Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні вже якось краще наче погодка. Сонечко і немає вітру, але зранку був морозець. Не знаю який, але видно, що по гарбузам там декілька штук залишилось, трошки вони так підмерзли. Ну, головне, вітру немає. Так, я йду до машини. Ми зараз будемо їхати в місто, хочу подивитися, що тут робиться. Бо нам треба взяти, поміняти оці штуки на дах і перезути машину до зими, бо вже сніг скоро буде. Хоча вчора пролітав вже. Збираємося швиденько по справах. Треба ще ж забрати шуруповерт, дрельку, що воно там, не знаю, що там Максим замовляв, бо нам ще ж треба кріпити. Сьогодні, звісно, ми не будемо, бо не встигаємо, Максим вже ж працює, так що на вихідних його будемо далі крутити. Головне, щоб не було такого вітру, як вчора, бо вчора тут все так ходором ходило, шевелилося, трошки я переживала. Так що поїхали. Так, вон іде Макс. Залишили машину, йдемо зараз, поки хвилин 20-30 можна буде походити. Тут, правда, немає де ходити, але ми підемо, тут є домострой, домовий, я завжди забуваю, як воно називається правильно. Що там, заховав свої шуруповерти? А чого він машину не закрив? Вже вийшли, взяли ось такий герметик і щось там саморізи Макс взяв. Все туди на дах. Ну що, Макс пішов он забирати машину, бо вже ми вийшли тут куліничі, взяли он чаю перекусити, а він каже, о, вже наша готова машина, вже ці колеса вон там поскладені лежать. Так що, а я буду чай заварювати. Ну, поки він зараз там складеться, то його чай охолоне. Ну, сам пішов. Щось цукру нам понадавали, але я солодке люблю, а от цукор і каву п'ю без цукру. Так, чайок ось такий, ловаре. І, ну як же ж, без того, щоб взяти дитині. Щось ось такий пряничок. Ну, недорогий, до речі, 30 гривень. Жені буде, школи прийде, буде йому смакота. Все, машина готова, чаю попили, колеса на зимову резину поміняли. Правда, машину б ще хто помив. <laughs> Ну, колись помиється. Макс, а це воно не спущено переднє? Норм?
Ну, а це ж заїжджали за ці штуки, хто дивиться наші відео, що нам не такі дали. Ну, капець, як завжди, в нас все через одне місце робиться. Такі, а ми не винуваті, а ми не знаємо, що ну колись передамо вам. Так що таке щось. Тут ось літня резина лежить, там десь шуруповерти, дрельки отримали, покажемо. Ми вже вдома і ось що ми отримали. Завтра будемо вже працювати. Надіємося, що завтра погода буде хороша. Ну, хоча передають, що потепління. Ось такий шуруповерт Максим взяв на акумуляторі. Щоб легше йому було працювати, подивимось. Це, звісно, не з дорогих, не Дніпро М. Хоча Макс почав щось купувати все Дніпро М, Дніпро М. Але це так, не в планові покупки. Треба швиденько. Я ж кажу, воно як не одне, то інше. Так що поки такий варіант. Ну, я надіюсь, буде все працювати. Так. І тут ось такий дриль. Це інтертуловський. Я знаю, викрутки інтертуловські є ключі. Бо я колись купувала, Максиму просив, як я була в місті. Так що ось так. От нас було два, але були вони шуруповерти, і ми ним і крутили, і дрелили. А це він сказав, що <laughs> так гайки швидше їм приходять, тож взяли окремо і дриль, і шуруповерт. Завтра вже будемо працювати, крутити, подивимося. Ну, Макс вже, звісно, попробував, то все поки нормально. Вон вставляється сюди акумулятор. Ну, правда, він чогось такий тяжкий. Маленький, а такий важкенький. Женя он приніс, що у нас іще є інтертуловське. Це фен он технічний, де в пилюці, який наклади. А ще дивіться, ось які красавчики у нас. Це ми не на рибалки були, а зайшли купили. Я давненько вже хотіла оцю рибу мариновану під оселедець з товстолоба, як сугундай чи... Ой, його називають як хочуть. Ну, коротше, у нас оселедець та й оселедець. І ми робили з різної риби, але більше подобається з товстолоба. І я ходила, дивилася в цьому. В маркеті він там 170 гривень за кілограм, аж якось дороговато. І глянули, такий він підгулявший, вже залежаний. А це хто місцевий знає, той Лакомка у нас є такий магазин. І зайшли, а він там навіть он живий. Я й не бачила, що він ще тут, значить, свіжий. Тільки що воно хвостом шевелив. Тож будемо зараз ще чистити товстолоба. Я одного захотіла, кажу, один, а Макс каже, давай два, що тобі той один? Кажу, ну два то й два. Так що зараз подивлюсь, може щось підсмажу трошки, а то Буде оселедець, будемо маринувати сьогодні і завтра, бо він так не швидко робиться. Що я підготувала рибу, ось вона вже вимочилася, така чистенька. Тут десь вийшло до 2 кг. І зараз буду її маринувати, так сказати. Але, бачите, маринад він проварився і сіль не розтанула. Не знаю, <laughs> що це за сіль. Зараз буду добре перемішувати її ще. Тут іде на 1 літр води, 200 грамів солі і 100 грам цукру. Все це перекипіло. Тут лавровий лист небагато, перець горошком, можна ще коріандр, але ми таке не полюбляємо. І сюди в цю каструльку зараз треба додавати ось рибу. Отак. Ну, я зараз буду мішати. Все оце так поставлю десь на 12 годинок і нехай тут рибка собі стоїть. А завтра дістану ось цю рибку вже після маринаду. І також треба її замаринувати, щоб вона постояла десь годинку-дві. На літр води додати 100 грам оцту. І нехай вона постоїть. А потім в банку чи в судочок з цибулею і залити олією. І нехай воно так день постоїть і можна смакувати. Головне, оце тут вгадати з сіллю. Бо зараз сіль така, то купиш, то дуже все солене, то взагалі не солене. Так що, якщо буде не солена риба, то прийдеться трошки так притрусити сіллю. Ось так от. Ну що, в нас уже наступний день. Риба постояла у маринаді, потім я її ось залила оцетом, вона, бачите, колір змінила від оцету, така біленька. Зараз я її буду виймати і складати в судочок чи в банку з олією і пересипати цибулею. Все, дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.